Сьогодні в нашій студії черговий депутат міської ради у програмі «Трибуна депутата». Це Тетяна Дрошковці. І у нас є декілька питань до вас, шановна пані Тетяна. Багато людей думає, що депутатство – то якась манна небесна, ну то беруть із тих центральних каналів телебачення. І ну, хибна думка така в людей складається. Насправді, я так думаю, що депутатом бути міської ради на місці між людьми нелегко, непросто. Як ви оцінюєте свою роботу у міській раді? Чи задоволені ви? Чи можете реалізувати свою програму, з якої ви йшли на вибори? І ті обіцянки, які ви давали людям, ви їх можете реалізувати?
Доброго дня. Е, Ну, все залежить від того, що ми викладаємо в слово е, «задоволені». Я е, є депутатом д- другого скликання. Я пройшла по багатомандатному е, виборчому округу від політичної партії «Наша Україна». І тому я е, можу робити порівняння. Е, З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки міська рада зробила е, великий обсяг робіт, е, завдяки чому наше місце стало гарним. І було зроблено багато, було відновлено е, багато доріг, які до цього часу були у ганебному стані. Е, Вдалося відновити та прокласти нові магістралі водовідведення, е, водопостачання. І м, було зроблено великий обсяг робіт по освітленню місця. Було, були поставлені світофори, які дали можливість е, е, трошки розвантажити дороги. І тому, у, звичайно, мешканці міста це оцінили, і е, у дві тисячі десятому році, після того, як відбулися вибори до міської ради, і міський голова, і деякі депутати попереднього скликання е, знову, знову дістали е, довіру від людей. І е, починаючи з дві тисячі десятого року, всі ми хотіли знову е, програму економічного розвитку міста втілити в життя. Але м, бачимо, що фінансування з року в рік е, все погіршується. І тому е, разом з міським головою, разом з колегами-депутатами е, ми робимо все для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, е, щоб, щоб для наших меш- мешканців міста е, бу- бу- зробити комфорт. Е, Всі розуміємо, що при мінімальному фінансуванні е, говорити про якісь великі зрушення важко, тому що е, бюджет е, з кожним роком, е, поповнення е, до- до міського бюджету е, не надходить, тому що податки, більшість податків вже е, переводяться в Київ. Е, навіть от такий податок, як єдиний податок, він від, від прошлого року переводиться напряму в Києві. Тому щось, щось робити дуже важко на місцях, але ми стараємося, що залежить від нас, ми, ми стараємося.
Ну, очевидно, реформа місцевого самоврядування вже просто назріла, про це вже постійно говориться, і, очевидно, будуть якісь зміни. Але у даний конкретний час, от ви згадали, що обрані по багатомандатному округу. А як же ви спілкуєтеся із виборцями? Конкретно от мажоритарники, у них є закріплена територія, у них є закріплені вулиці, так? У вас це трошки якби
Е, да, у попередньому скликанні в мене був закріплений округ, але е, при, під, під час вибору дві тисячі десятого року вибори поділилися на одномандатні і багатомандатні. Так як я пройшла по багатомандатному виборчому округу, то я е, опікуюся, можна сказати, цілим містом. До мене, е, мене знають люди від попереднього скликання, і тому люди підходять. У мене є прийомні години у міській раді кожного вівторка з тринадцятої до п'ятнадцятої години. Люди до мене приходять додому, я ніколи не відказую в прийнятті людей вдома. Золота в мене нема, тому я, я легко спілкуюся з людьми, як, як і при попередньому скликанні, і при, і при цьому скликанні люди багато приходять до мене додому.
не понесуть.
Приходять до мене на роботу, на робоче місце, так як моє робоче місце на базарі, тому я багато спілкуюся, вислуховую всі їхні думки, всі їхні пропозиції і е, стараюся вирішувати на сесіях міської ради.
А з якими питаннями приходять люди? От можна назвати якесь конкретне.
Ну, е, люди піднімають різні питання. Е, в першу чергу це соціальні е, питання. Ми знаємо, що от пенсіонерам дуже важко сьогодні вижити на мінімальні пенсії. Люди пенсійного віку багато хворіють. І тому приходиться робити матеріальну допомогу і від себе, і стараюся виписувати матеріальну допомогу від міської ради. І, е, наприклад, багато людей такого похилого віку мені е, дзвонять, що треба викликати швидку допомогу. Я, я це роблю, викликаю швидку, швидку допомогу, слідкую, щоб їм надали кваліфіковану допомогу, зв'язуюся зразу з головним лікарем е, лікарні Надією Степанівною Онисько, вона мені дуже багато допомагає в цьому питанні. Ну і звертаються люди не тільки пенсіонери, звертаються всі люди. І е, так як мене багато знають людей і із району, тому звертаються і з району з різними питаннями. Звертаються е, молоді сім'ї. От, наприклад, треба устроїти дитину в садочок, у них щось не виходить, тоді я сама зв'язуюся з е, завідуючу дитячим садочком. Якщо не, ну, не, не можу сама вирішувати питання, то вирішую через секретаря міської ради. Звертаються багато по земельним питанням, так як у попередньому скликанні я була заступником голови комісії по земельним питанням, тому по мірі, по мірі можливості вирішую їхні питання. Ну і насамкінець це різного роду характеристики, акти обстеження. Люди оформляють, чи дитячі, і їм треба акти обстеження. Так що різного роду
Коротше, роботи вистачає, роботи вистачає.
роботи, роботи дуже вистачає багато.
От ви згадали своє робоче місце, так, ви підприємець, так як половина депутатів ради у нас підприємці.
Да.
От теперішні події, які бурхливі такі в столиці, вони докучуються до нас, до провінції. Як ці події політичні впливають от на ваш бізнес, на вашу справу? Тому що громадська діяльність – це одне, ми ж розуміємо, що живете то ви з, з роботи своєї.
Ну, звичайно, що ці події, які відбулися тепер в країні, дуже негативно впливають на е, приватний сектор. Адже я підприємець з дев'яносто п'ятого року, і все, що ми, кажімо, за ці роки надбали, з цими подіями, воно все, все тихенько проїдається. І за ці останні роки, ну, таке відчуття, що влада йшла на знищення малого та середнього бізнесу.
Так, так.
І ну, ці події, що, які ми бачимо в нас в місті, Майдан і все це інше, люди з відчаю виходять на Майдани. Але одне питання, що люди вийшли за свої права в Києві, а зовсім інше питання, що робиться в нас у Виноградові. У нас місто маленьке, спокійне, і якби деякі політичні сили не хотіли перетягнути ковдру на себе, то в нас би теж було спокійно, і я думаю, що і бізнес би краще йшов в зв'язку з цим, що курс долара скаче, купляється товар по одній ціні, підскочив долар, поки продасте той товар, заробітку нема ніякого. І ми бачимо, що люди працюють на державних підприємствах, вони мають маленьку заробітну плату, і вони використовують ці кошти на комунальні послуги, на, на їжу, на ліки і е, на одяг чи на якесь там взуття. У людей не залишається грошей. Багато під, повідкривалися секонд-хендів, і ми бачимо, що більшість людей почала одягатися там.
Буквально вчора ми розмовляли з підприємцями досить високого рівня київськими, і відверто сказали, у нього оборот упав у два рази за ці чотири місяці. Ну, держаться, ну держаться, то вже виживають. Перейшли на стадію виживання, не е, продуктивної роботи, а виживання.
Да.
Ну, як депутат, ви ще, мабуть, у міській раді є певні там структуризація, ви десь працюєте у постійній комісії, та, будь ласка, скажіть нам, в якій комісії, Ви працюєте і чим займаєтеся?
Ну, в цьому скликанні я очолюю постійну комісію з питань промисловості, підприємства, будівництва та благоустрою. Наша комісія вивчає та вносить на розгляд міської ради пропозиції щодо програми соціально-економічного розвитку нашого місця. Комісія бере участь у підготовці питань, пов'язаних з розвитком промисловості, транспорту, які вносяться на розгляд сесії, забезпечує рівні умови для суб'єктів підприємницької діяльності, розглядають всі питання, які виносяться на розгляд міської ради. Беремо активну участь у формуванні та правильному розподілі бюджету міської ради. І, звичайно, що на комісіях у нас, ну, так як у всіх депутатах, є свої думки, є перипетії, ми споримо, але в кінці кінців приходимо до спільної думки, тому що всі ми знаємо, що люди від нас чекають покращення.
Ну, це не то анекдотичне покращення, про яке ми чули від Азарова, а реальне.
Ну, да.
Чи ви готові ще раз піти в депутати? Вже скоро вибори, півтора року то мало часу, а може ще будуть і дострокові.
Ну, це залежить в першу чергу не тільки від мого бажання. Дивлячись на цю ситуацію, яка сьогодні у нашому районі, дивлячись на те, що під політичними під партіями, від лідерів політичних партій залежить подальша доля людей, то треба сьогодні дуже добре подумати, що далі робити. І я, я думаю, що, можливо, будуть знову внесені якісь зміни у виборче право. І, можливо, якщо знову будуть вибори по мажоритарній системі, то я е, насамперед треба побачити, що хто буде знову балотуватися на міського голову, яка буде йти команда. Адже ми знаємо, що робота депутата – це робота в команді. І чи зможу я бути членом цієї команди? І, ну, насамперед, робота, депутатська робота забирає багато часу від сім'ї. І тому підтримка сім'ї мені дуже потрібна, як, як для жінки. Ну, і, а, а друге, це треба подивитися, чи довірять мені знову виборці представляти їхні інтереси у міській раді по результату моєї роботи.
Ну, це відносно жінок, так у міській раді я порахував спеціально з тридцять вісім депутатів, тільки дев'ять жінок.
Не йдуть жінки у нас у владу. Ну, очевидно, думаю, що і так через чоловіків керують. Отже, я думаю, що у наших глядачів вже сформувалася якась певна думка, і ми будемо далі продовжувати цей цикл передач, щоб люди розуміли, чим, власне, займається депутатський корпус і що мають самі виборці. Самі виборці іноді не знають свої права, свої потреби, як вирішувати, до кого звертатися. Я думаю, що наші передачі в цьому людям поможуть. Дякую за бесіду. Будемо зустрічатися іще.
Дякую за увагу.